Якщо сьогодні нас на вулиці перехожі люди запитають, чи святкуєте ви хрещення Господнє? Що ви відповісте? Ну, що ви відповісте? Святкуємо. А якщо вони вас запитають, а для чого ви святкуєте? А що включає в себе святкування хрещення Господнє? Брати мої і сестри, зазвичай, зазвичай, на жаль, народ завжди святкує поверхневу оболочку, згадує поверхнево. Ну, самої суті народ далеко не розуміє. Сьогодні є такий вислів, і він пов'язується з хрещенням Господнім, і люди признають це як за істину. Сьогодні водохреща. Ні, сьогодні не водохреща. Сьогодні ми згадуємо подію хрещення Господа Ісуса Христа, а не водохреща. Оте, що люди сказ... ходять з бідончиками і з банками, це водохреща. А хрещення Господнє, воно абсолютно нічого не має з водохреща. Тому що коли Христос війшов в Йордан, то Він не воду освятив, а Він виконав правду Божу. І показав на всі покоління, як його послідовники повинні звершати, не з бідончиками ходити. Що Христу Ісусу важко було сказати дванадцятьом апостолам, прийдіть з бідончиками? Любі мої, ви знаєте, коли я проповідую відверто, мене часто судять за це. І кажуть, що ти завжди рубаєш? Та не рубаю правду, кажу, правда Божа рубає. Амінь. Правда Божа є меч, брати мої і сестри. І сатана завжди хотів Боже Слово і хоче перекрутити російське слово «іскажать». Він хоче перевернути, він хоче показати нібито, що це як по Біблії, але це не по Біблії, брати мої і сестри. У Бога є так або ні. Ви думаєте, що мені би сьогодні важко було говорити на цю тему проповідь? Чи мені би важко було з братами-служителями отам в дворі зробити таку ополонку, махнути тричі в ім'я Святої Трійці і сказати, набирайте цю воду? А для чого цю воду набирати? А що вона дає? Брати мої сестри, коли в нас є питання, нам треба шукати відповідь. Якщо це неправда, то це не по Біблії. А якщо це не по Біблії, то я не буду до того дотикатися, тому що це є не по Божому Слову.
Ми сьогодні згадуємо хрещення Господа Ісуса Христа. Уже ми відповідь отримали, для чого Христу, якому не потрібно було хреститися, адже Він був святий, Він був без гріха, там грішники хрестилися. Але Христос каже, я, Іван, маю правду виконати, я повинен своїм особистим прикладом показати, як повинні інші послідовники наслідувати мене. Скільки днів було Ісусу Христу, коли Він хрестився? Я не за роки питаю, а дні. тридцять років. Народилась дитина, зустрічаються сусіди. Каже, а скільки вже твій малий, як народжений? Та вже, каже, два місяці. А ти вже хрестив його, та ще ні, каже, вже на наступний тиждень домовились. А для чого? Якщо ти християнин чи ти християнка, то подивись на Ісуса. Подивись на Його заповіт, подивись на Його Слово, як потрібно це робити. І на превеликий жаль, люди сьогодні обмануті, бориславці, хто слухає, і по Україні, просніться. Та немає в Писанні хрещення дітей. Немає такого поняття, як водохреща. Є хрещення Ісуса Христа, і люди хрестяться в Ісуса по вірі. Років десь чотири тому я отримав книжечку одного доктора богослів'я, який написав книжечку про хрещення. Я взяв одного чоловіка, який мені доказував, що хрещення дітей є правильним, і він показав мені цю книжечку, яка написана десь на тридцять п'ять сторінок. Я кажу, дай, будь ласка, мені цю книжечку. І я її забрав, вона в мене по сьогодні. Вчора мені думка сплела. Слухай, треба ж заглянути. І я вчора сів на декілька хвилин, взяв ручку біля себе. Я змучився підкреслювати і ставити знаки питання. На кожній сторінці я підкреслював і ставив знаки питання. Нема там правди в тій книжці про хрещення дітей. Жодного місця підтвердження я з Писання не знайшов. А знаєте, що я знайшов? Я знайшов, що хрещення – це таїнство в цій книжці. А по Біблії ми читаємо, це таїнство чи не таїнство? А що таке таїнство? Це таке щось, знаєте, таке щось незрозуміле. Таїнство – це таке, що, знаєте, якесь таке, ну десь так треба прикрити, аби цей. Любі мої. Та Христос сказав, Євангеліє Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий текст читаємо. І сказав Він до них, Ідіть і проповідуйте всьому світу, цілому світу. Що проповідуйте? Євангелію. Для чого проповідувати Євангелію? Та для того, щоб учні, щоб люди, <clears throat> жителі планети Земля, почули істину, бо істина є одна, її нема дві чи три. І залишили мертві обряди, традиції, і повірили в цю істину, і стали спасеними. Хто увірує, ось євангельська істина. Хто увірує і охреститься, той буде спасений. А хто не увірує, засуджений буде. Брати і сестри, Бог наш є Бог порядку. І він каже, перше, людина повинна почути Євангелію. Людина повинна увірувати в ту Євангелію. І лише тоді людина повинна прийняти хрещення. І лише тоді прийняти хрещення. Бо що таке хрещення, брати і сестри? Водохреща? Ні. Хрещення, перше Петра три двадцять один, є написано, того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця доброго сумління. Любі мої, а звідки у нас добре сумління, коли Біблія каже, що серце людини є найлукавіше і невигойне? І сумління багатьох спалене, сумління притуплене, сумління і, і так далі. Але ми читаємо Євреїв дев'ять, дев'ять, чотирнадцять, там є написано, яким чином ми отримали, брати і сестри, добре сумління. Євреїв дев'ять, чотирнадцять. Скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від чого? Від мертвих учинків. Хто це зробить? Кров Божого Сина. Людина вірою приходить до Ісуса, і кров Божого Сина очищає це сумління. І лише тепер ми з вами, які отримали в покаянні прощення, повіривши в Ісуса, при хрещенні ми обіцяємо Йому це чисте сумління, що будемо його що? Зберігати. Отже, хрещення, Петро каже, один, перше Петра три двадцять один, то образ хрещення не тілесної нечисти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління. Сестричка, яка нещодавно покаялась, яка казала, я й не думала каятись, але Бог торкнувся, і сьогодні вона радісна, окрилена, щаслива. Ви пам'ятаєте, як вас хрестили в дитинстві?
Звісно, що ні. Хто із вас пам'ятає, як хрестили в дитинстві? А якщо й хрестили, то для чого хрестили? І ви знаєте, завжди шпекулянти хочуть знайти такі місця Біблії, щоб прикрити цю неправильну форму, щоб прикрити цю неправильну дію. По-перше, чи може дитина щось пообіцяти? Та дитина взагалі не знає, що з нею відбувається. Брати і сестри, ніде апостоли, запам'ятайте, ніде апостоли не хрестили дітей. Дітей не хрестив Іван Хреститель. Дітей не хрестили апостоли. Дітей не хрестила Перша апостольська церква. Але це звідкись взялося. І взялося воно, брати і сестри, взялося тими людьми, які відступили від Писання, тими людьми, які відкинули Боже Слово. І в триста сорок другому році по Христу придумали і встановили синодом хрещення дітей. Деякі тексти, коли я вчора читав цю книжечку, думаю, ну де ж все ж таки знайдуть, щоби показати, щоб хрестити дітей. Мені цікаво було в тій книжечці, яка неправильно трактована, написана. І знаєте, які місця беруть? Беруть таке місце, Діяння апостолів, шістнадцятий розділ, чотирнадцятий і п'ятнадцятий текст, щоби прикрити хрещення дітей. І дивіться, що там є написано. Прислухалася жінка одна, що звалася Лідія Купчиха, кармазином з міста Тіятир, що Бога вона шанувала, Господь же її серце відкрив, щоб уважати на те, що Павло говорив. А коли охрестилась вона і її дім, і ось беруть ці місця. І охрестилась вона і її дім. І кажуть, а в домі були <clears throat> діти. Значить, дітей похрестили. Беруть ще одне місце, я читаю в тій книжиці, беруть ще одне місце, Діяння апостолів, цей же розділ, шістнадцятий, тридцять перший текст. А вони відказали віру в Господа Ісуса, і буде спасений ти сам та твій дім. Але беруть одну частину, будеш спасений ти сам і твій дім. Брати і сестри, а вони відказали. Хто вони відказали? Апостоли. Що вони відказали? Якщо повіриш в Ісуса Христа, то спасешся ти і весь твій дім. І ми знаємо, що цей сторож, який увірував в Ісуса, він прийшов, і всі домашні його охрестилися. Охрестилися яким чином? По вірі в Ісуса Христа. Ось ключове слово. Ти увірував, ти прийшов у свій дім, ти засвідчив благодать. Я пам'ятаю, коли ми з братом Миколою увірували і по вірі прийняли хрещення. І ми в своєму домі почали говорити про віру в Ісуса Христа. Ми почали розбивати ті неправильні доктрини, що хрещення дітей – це не по Біблії. Звісно, на нас повстали, бо за правду повстануть. Брати мої сестри, ніде апостоли не хрестили дітей. Пам'ятаєте, історія нашої країни, як князь Володимир Великий запроваджував християнство у дев'ятсот П'ятдесят восьмий рік. Прийшов князь, повірив сам, прийняв Євангелію і іншим людям доніс. Ні. Він сам не вірував, так як каже Писання, і інших не навчив. Але з політичної точки зору він взяв під мечем, поголовно язичників загнав всіх в Дніпро і хрестив. Хрещення відбулося, не відбулося. Відбулася політична інтрига. Але ці люди, які зайшли в Дніпро, зайшли сухими, мокрими вийшли, але в серцях залишились ідолопоклонниками. А чому? Та тому, що перше треба проповідувати Євангелію людям. Треба донести Євангелію, щоб і в Євангелію увірували, і тоді по вірі в Ісуса хрестити людей. І тому Ісус сказав, хто увірує і охреститься, буде спасений. А хто не увірує, засуджений буде. Я тобі хочу сказати, ти навіть дорослий можеш прийняти хрещення, але як не будеш мати віри, так як каже Писання, абсолютно нічого не дасть. Тому що ми читаємо про ворожбита Симона, пам'ятаєте? Коли проповідували апостоли, Симон трошечки долярів наскладав, каже, дайте мені, каже, таку силу, ну візьміть, ну, якось бартер з вами, щоб і я на кого, він хотів на тому бізнес чинити. А що йому Петро сказав? Ти сину дияволів, ти пробуваєш в путах гріхах, в, в беззаконні, тож покайся. І він, налякавшись, а він хрещення прийняв. І ви подивіться, яке в нього поняття було. І тому, якщо нема віри, нема віри, то хрести тебе хоч тисячі раз абсолютно нічого не дасть. Має бути віра в Писання, віра в Ісуса Христа. А хрещення – це вже підтвердження уже тої віри в дійсності. Якщо ти не граєш артиста, то ти обіцяєш Богу служити в добрій совісті на все своє життя. І останнє, брати і сестри, тут можна би було багато говорити. Є одна біблійна історія, <clears throat> ви її добре знаєте з діяння святих апостолів, восьмий розділ, коли один фінансовий міністр приїжджав до Єрусалиму. Не згадано його імені, але сказано, звідки він, для чого він приїжджав. Це був етіопський вельможа. Це людина, яка була в пошуках правди. Це людина, яка хотіла знати про Бога живого, бо люди чули про Бога живого, а він хотів сам. І він придбав книгу пророка Ісаї, придбав той сувій. І дивіться, він їде додому, повертаючись, а він був на дні П'ятидесятниці. А він чув, що там відбувалося. А він бачив, що там відбувалося. Він бачив, коли Петро проповідував, як три тисячі людей прийняли Ісуса і прийняли хрещення.
І ось він їде і читає. Ви дивіться, як людина зацікавлена. Він їде в тій своїй підводі, в тій кареті і читає. А Бог то бачить. Бог на небі, ну бачить низько, посилає Пилипа. Чудним образом каже, йди пристань до тої підводи. Ви думаєте, там мало тих карет їхало? Та там їхало їх багато. Но він підходить іменно до тої і каже, чи розумієш, що читаєш? Брати мої сестри, чи може немовлятко в три місяці, в півроку читати і роздумувати над Писанням? Ну, абсурд, смішно. А етіопський вельможа роздумує. І ось коли вони їдуть, Пилип розказує про Ісуса, і дивіться, цікавий момент. Цікавий момент. тридцять шостий вірш Діяння апостолів, восьмого розділу. І як шляхом вони їхали, розмовляючи, Пилип його навчав істини Божої, розказував про Ісуса Христа, пояснював, для чого Христос прийшов. І озвався скопець, ось вода, що мені заважає хреститись. Ви дивіться, в людини виявляється оце бажання. Він каже, слухай, бо Пилип йому пояснював, він це бачив, а що мені заважає хреститись? Пилип міг сказати, абсолютно нічого. Це твоє бажання. Брати і сестри, бажання – це добре, але це ще не головне. Дивіться, що каже Пилип. Пилип йому в приклад ставить, бо Дух Святий є в Пилипу, і Пилип ставить йому в приклад істину Божу, заповідь, яку ми прочитали в Марка шістнадцять шістнадцять. А Пилип відказав, якщо віруєш із повного серця свого, то можна. А той відповів і сказав, відкриває свої уста і каже, я вірую, що Ісус Христос то Син Божий. І звелів, щоб повіз спинився, і обидва Пилип та скопець увійшли до води, і охрестив він його по його вірі. Брати і сестри, хрещення, коли людина зустрілася з Богом, в неї горить бажання прийняти хрещення і виконати волю Божу. Звісно, коли ми задамо питання, чи ми зберігали сумління чисте аж до сьогодні всі ці роки, я скажу ні. І я часто це кажу, я засмучував Духа Господнього. І сумління було засмічене. Але є заступник, є ходатай. Бо в тебе є віра, і тебе та віра рухає. Та віра рухає тебе за Ісусом Христом. І тому, брати мої і сестри, можна би було багато ще місць читати, але цього достатньо, щоб зрозуміти, що хрещення можуть приймати тільки ті люди, які приймають вірою Ісуса Христа. Звісно, є в церквах деякі такі порядки, деякі встановлювали, що тільки від вісімнадцяти років тільки хрещення можна приймати. Ну, в Писанні такого немає. Ну, прийняли таке, тут принципу нема нарушеного, але хочу вам сказати, коли увіруєш. І я знаю, що у нас в церкві були Діти, які в п'ятнадцять, шістнадцять і навіть чотирнадцять і в тринадцять років, вже не пам'ятаю все, приймали хрещення. І я вам хочу сказати, які повірили, ті тримаються. А були ті, які в шістдесят, сімдесят приймали років, і потім відпадали. Чому? Бо нема віри. І тому, якщо є віра, то буде і наслідування Господа. І тому Ісус Христос сказав, ідіть перше проповідуйте, навчіть. Я дуже радий за вас, брати і сестри, що многі із вас уже покаялись. Покаялись не тому, що мені потрібно, а вам потрібно прощення і спасіння. Тепер ви возростаєте в пізнанні й благодаті. І якщо доживемо десь Бог до літа, що має бути, сестри, ті, що покаялись? Хрещення. А ви горите бажанням виконати заповідь Ісуса? Бо дехто покаявся і каже, то я ще думаю, чи мені йти, чи не йти. То стоїть питання, чи ти покаявся. Бо якщо ти увіруєш, то ти будеш так, як той етіопський вельможа, ти не будеш навіть на завтра відкладати. Коли мені сказали, що аж через три місяці хрещення прийняти, то я так томився, я так чекав ті три місяці, аби воно скоро зійшли. Я хотів уже сьогодні приймати хрещення. І тому нехай Бог благословить, любі мої, коли ми будемо зустрічатися з людьми, говоріть їм так, як написано, що хрещення дітей немає в Писанні сказано. Ніде ні Іван Хреститель, ні апостоли не хрестили дітей, а учні хрестили людей тільки по вірі в Ісуса Христа. Закінчуючи це слово, любі мої, від імені Ісуса Христа, звертаюся сьогодні до тих, які чують багато про Господа, але ще самі не прийняли Ісуса. Дух Святий через Івана Хрестителя сказав, учиніть гідний плід покаяння. А що таке гідний плід покаяння? А це прийняти тверде рішення в своєму серці: Господи, я йду за Тобою. Я не хочу вже вагатись. Я не хочу, Господи, якось і тут, і там, і якось так, знаєте, ні нашим, ні вашим. Господи, ні, я хочу бути Твоїм. Я хочу бути прощений, спасений і оправданий. І коли ти це рішення приймеш, сьогодні ти отримаєш це прощення і оправдання.